Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую одну з тих закусок, які виглядають ефектно, готуються просто, а зі столу зникають першими. Це ніжні рулетики з вафельних коржів із кремовою начинкою, огірком і ікрою зверху. Одразу скажу, я готую подвійну порцію, тому інгредієнтів беру більше. Якщо вам потрібна менша порція, всі пропорції я обов'язково залишу в описі під відео. Починаю з приготування начинки. У велику миску викладаю триста грамів крем-сиру. Сир у мене ніжний, без добавок, він чудово підходить для таких закусок. Далі додаю дві банки ікорки. У мене із смаком лосося. Вага однієї баночки сто шістдесят грамів. Також додаю дві столові ложки майонезу. Він надає начинці м'якості та більш вершкового смаку. Усе дуже ретельно перемішую, щоб маса вийшла однорідною, ніжною і добре намазувалася. Начинка готова і поки що відставляю її в сторону. Тепер беру вафельні коржі. У мене вони круглі, тому я просто обрізаю краї і роблю прямокутні заготовки. Так коржі набагато зручніше скручувати і рулетики виходять акуратними. Можна брати і готові прямокутні коржі, або навіть скручувати круглі. Тут кожен обирає так, як йому зручніше. Таким чином підготовлюю всі коржі. Далі під кожен корж приміряю лист норі, обрізаю його за розміром і роблю трохи коротшим по довжині, щоб під час скручування рулетик не розходився. На подвійну порцію в мене йде десять-одинадцять вафельних коржів. Тепер беру свіжий огірок. Нарізаю його тонкими довгими смужками. Саме вони дадуть закусці приємну свіжість і легкий хрумкий акцент. Переходжу до збирання рулетиків. Беру підготовлений вафельний корж і щедро змащую його кремовою начинкою. Я люблю, коли начинки багато, але тут орієнтуйтесь на свій смак, адже коржі можуть швидко розмокати. Якщо хочете, щоб рулетики були трохи сухіші, намазуйте меншою кількістю. Змащую кілька коржів одразу і даю їм буквально кілька хвилин, щоб вони стали м'якшими і легко скручувались. Після цього викладаю зверху лист норі. Злегка змащую його начинкою, додаю смужки огірка і акуратно скручую щільний рулетик. Так само формую всі рулетики. Процес нескладний, але потребує трохи часу. Коли всі рулетики готові, кожен з них нарізаю на три рівні частини. Викладаю їх на тарілку або на дошку вертикально, щоб вони виглядали як маленькі пеньочки. У такому вигляді закуска виглядає дуже красиво і святково. На завершення прикрашаю рулетики, на кожен викладаю трохи ікри, можна використовувати як натуральну, так і імітовану. Тут уже на ваш смак і можливості. Також за бажанням можна додати трохи зелені або прикрасити так, як вам подобається. Ці рулетики ніжні, соковиті, з яскравим смаком і приємною текстурою. Вони не лише смачні, а й дуже ефектно виглядають на столі. З'їдаються вони за лічені хвилини, але все-таки краще їх готувати безпосередньо перед подачею. Це справжня суперзакуска, яка підійде і для святкового столу, і для домашніх посиденьок. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!